Marvel Studios опублікували фінальний трейлер фільму «Дедпул та Росомаха», і він наповнений величезними відкриттями та новими деталями, а також містить шокуюче повернення і більше головного лиходія – Касандри Нови. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. І сьогодні ми поговоримо про всі цікаві деталі фінального трейлеру до фільму «Дедпул та Росомаха». А тепер поїхали! Хоча вже є кілька трейлерів і тизерів до фільму «Дедпул і Росомаха», які ми, до речі, розбирали у попередніх відео, велика частина фільму все ще тримається в таємниці. І це справедливо. В останньому трейлері Marvel Studios відкрила завісу перед деякими великими сюрпризами. Кадри дають багато підказок про те, що на нас очікує, зосереджуючись на тому, що виглядає аркою спокути для цього варіанти Росомахи. Ми також маємо інтригуюче уявлення про плани Касандри Нови щодо мультивсесвіту та купу інших пасхалок для фанатів MARVEL. О, і звичайно повернення зірки фільму «Логан» Дафні Кін, але про все по порядку. І почнемо ми ось з чого. Асгард та інші речі в порожнечі. Наш останній погляд у порожнечу показує залишки Асгарду. При ближчому розгляді здається, що автомобіль їде до залишків дому Тора, тож ми можемо побачити більше цього моменту у самому фільмі. Також є збитий повітряний корабель щита і логотип 20-го століття Fox, який ми так часто бачили на ранніх фото. Пізніше показано, як Аліот мчить до поваленої людини-велетня, ну тобто людини-мурахи, але великої, яка тепер служить базою Касандри Нови. Однак вона принаймні виглядає відносно байдужою, можливо, це натяк на те, що сестра професора Ікс придумала, як залишитися непомітною для істоти. Наступним цікавим питанням є, чому Росомаха носить костюм. Логан із Всесвіту Людей Ікс ніколи особливо не прагнув носити костюм, тож чому цей варіант одягає синьо-жовтий костюм із коміксів? Логан розповідає, що Циклоп, Шторм і Звір благали його одягнути цей костюм, але він відмовився, тому що я не міг дозволити їм думати, що я хочу бути там. Тепер щось трапилося з командою. Очевидно, що Логан шкодує про свій егоїзм і те, як він відмовився гратися в м'яч зі своїми друзями. Тож він одягає костюм. Йдемо далі, і тут на нас чекає вже спагетифікація. Ага, та сама хрінь, що була у другому сезоні серіалу Локі, який представив концепцію спагетифікації, процесу, який по суті є розриванням реальності, спричиненим вторгненням. Руйнування Temporal Loom призвело до того, що весь мультивсесвіт перетворився на спагетті, і поки Локі не використав свою силу, щоб відновити його, залишившись у пастці в центрі нового мультивсесвіту, Це здавалося смертю. У цьому короткому огляді можна побачити Касандру Нову, яка використовує машину, яка змушує її оточення пройти той самий процес спагетифікації. Вона руйнує реальність, яку ненавидить, чи використовує її як батарею, щоб зробити себе такою ж могутньою, як Канг. Це ще належить побачити. Мабуть, найбільшим відкриттям трейлеру є Дафні Кін, яка подумала, що вона Ендрю Гарфілд, і в Твіттері заявляла, що вона не знімається у цьому фільмі, що взагалі не має до нього відношення. Але інсайдер My Time to Shine Hello давно повідомив, що вона бреше і буде у фільмі, тож для нас це не було великою несподіванкою. Власне, новий трейлер і підтвердив це. Раніше Дедпул розповідав Росомахі, яким крутим чуваком він був у своїй реальності. Балакучий найманець походить із всесвіту людей Ікс, тобто все від перших людей Ікс до Логана є каноном, тією чи іншою мірою. Здається, повернувшись на землю Вейда, пазуристий мутант зустрічає Лауру, вона ж X-23, але тепер уже дорослу. Хоча вони, ймовірно, ніколи не зустрічалися в його світі, схоже, що вона надихне Росомаху повернутися до дії та стати героєм. Ще одним персонажем, який всіх здивував у трейлері, є Леді Дедпул. Ми досі не знаємо, хто знаходиться під маскою: Райан Рейнольдс у перуці, його дружина чи, можливо, навіть Тейлор Свіфт. Але Леді Дедпул нарешті розкривається у всій своїй красі в останньому трейлері. Дизайн ідеальний, і тепер нам залишається сподіватися, що персонаж отримує гідну роль у фільмі. Однак вона не буде самотньою, тому що ми бачимо те, що виглядає як ціла армія варіантів Дедпула. Корпус Дедпулів позаду неї. Чи може фільм закінчитися тим, що Дедпул, Росомаха та їхні побратими з мультивсесвіту збираються для боротьби з Касандрою Новою? Якщо так, це було б до біса епічно. І так, схоже, що навіть Хедпул тусується вдалині. Це зомбі-версія Дедпула. А ще портали. Очевидно, вони схожі на портали в стилі Доктора Стренджа. Остання прикольна пасхалка в цьому трейлері – це людина-павук. Ми помітили щось схоже в нещодавному телевізійному ролику, але трейлер закінчується тим, що Дедпул дратує Росомаху, намагаючись стріляти павутиною. Чи означає це, що людина-павук з'явиться у фільмі? Враховуючи історію балакучого найманця з павучком, ми знаємо, що багато хто з вас буде сподіватися, що це так. Sony дозволила Спайді з'явитися у фільмах про месників, і для нього було б непогано з'явитися в такому масштабному фільмі, як Дедпул і Росомаха. На жаль, скоріше всього, це просто пасхальне яйце, хоча зустріч між персонажами безумовно є в планах Месників 5 або Месників Таємні війни. Дедпул і Росомаха виходить вже цього вікенду, і здається, це буде найбільший фільм цього літа. Напишіть у коментарі, які ваші очікування від Дедпулу і Росомахи, а також підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!